Головна цікавинка звітної конференції – присутність Володимира Драбіковського. Генеральний секретар Федерації баскетболу України приїхав особисто оцінити роботу запорізької організації. Розпочав звітно-виборну конференцію Станіслав Тупіков.
По данным регистрации, на конференцию прибыло 76 человек, два человека, два делегата отсутствуют по уважительной причине.
Це означало, що кворум для початку конференції був. Високу явку делегатів відзначив і Володимир Драбіковський.
Впервые я участвую в работе конференции областной организации. Я очень часто, ну, я в Киеве долгое время был президентом федерации, проводил сам много конференций в городе Киеве. Но именно в областной организации это впервые у меня такой опыт.
Представники президії Запорізької федерації говорили про дитячий та жіночий баскетбол, підготовку суддівського корпусу та організацію змагань. Підводячи підсумки діяльності організації за звітний період, президентом Федерації баскетболу Запорізької області обрали Валерія Елькінсона.
Знаючи багато років Валерія Альбертовича Елькінсона, можу сказати, що ця людина це справжній фахівець. Він знає, як розвивати баскетбол. І останні роки чоловічий баскетбол тримався виключно на, так сказати, на його плечах.
Нового президента обрали одноголосним рішенням. У баскетболі Валерій Елькінсон – людина не нова, тому конкретно знає, що необхідно змінювати.
Мы доделаем стритбольные площадки, проведем на более высоком уровне первенство, открытое первенство города. Конечно, большая проблема все-таки добить профессиональный баскетбол. Мы надеемся, что все-таки губернатор, как сказал, все-таки поможет, и команда будет играть в Суперлиге. И, конечно, необходимо проехаться по области, все-таки посмотреть, что реально есть на местах, что умерло, а что можно еще возродить. И женский баскетбол. То есть работы очень много.
Володимир Драбіковський зауважив, в першу чергу потрібно збільшити кількість суддів та зберегти бердянську жіночу команду «Чайка». Роботу президії генеральний секретар Федерації баскетболу України оцінив задовільно. У якості подарунка для нового президента представив унікальну футболку національної збірної України.
С размером, чтобы вы понимали, мы угадали.
Валерій Елькінсон дещо оновив список нової команди. Тепер до складу президії Федерації баскетболу Запорізької області входять 17 представників. Також новообраний президент пообіцяв підтримати ініціативу Юрія Велігури. Колишній тренер «Козачки Залк» висловив бажання абсолютно безкоштовно працювати із жіночою командою.